Ось так виглядає зараз дитяча кімната. Як бачите, жодного вцілілого вікна, самі дірки, все посипалося.
Анастасія показує кімнату дев'ятирічного сина. Каже, під час атаки з ним та чоловіком ховалися у коридорі. Розповідає, зранку прибирають та закривають вибиті вікна. Дитину забрала бабуся. Понівечена й автівка родини, яка стояла у дворі.
Чекали відбою, і останній, <laughs> останній вибух був найгучнішим. Чули, як сипалося скло. Чоловік скомандував швидко на вулицю, бо почало тхнути газом. Напевне, не показує, що злякався. Він мене заспокоював, що мама, все буде добре.
Анастасія розповідає, після гучних вибухів довго шукали кота. Він заховався у кімнаті. Каже, бачила, як горіла квартира сусіда.
На першому поверсі квартира горіла, звідти чоловіка евакуювали, тому що було, ну, всі двері заблоковані, тому ну, рятувальники Де Ес Ен Ес вирізали двері та ну, там похилого віку людина була, його ну, виводили.
Юрій зранку приїхав у вщент вигорілу квартиру. Про пожежу повідомив управитель будинку. Каже, вісімдесятидворічний батько був вдома один. Розповідає, чоловіка оглянули медики, його стан задовільний.
Ну, окна выбито, что-то, наверное, сюда залетело, тут это вата, кровати. Он не пострадал. Спасибо, пожарники. Потихонечку будем восстанавливать.
Називає цю ніч своїм другим днем народження Юлія. Жінка живе у приватному секторі. Каже, під час атаки була на другому поверсі будинку. На неї впала віконна рама та посипалось скло. Ділиться. Через стрес не одразу помітила, що їй посікло ноги. Каже, на щастя, чоловік та дитина цілі.
Закривала вікно, і я чудом осталась жива. Я з волосся доставала е, а, оці осколки, господи, я не спала ніч. Я це побачила тільки на утро, що в мене ноги посічені. В такі моменти ти не, не відчуваєш нічого. Тільки шок. У нас ні газу, ні, ні світла, нічого немає. Дитина, слава Богу, ще спить.
Вибило вікна і в гімназії неподалік місця атаки. Працівники та батьки учнів прибирають скло. За даними ОВА, через масовану атаку безпілотниками у Дніпрі пошкоджені багатоквартирні та приватні будинки, авто, адмінбудівлі, інфраструктура та газогін. Наталія Качуровська, Роман Михальчук, Антоніна Чуйко, Ілля Кононов. Суспільне новини, Дніпро.